Пожаліє і просто тебе вислухає.
Моя мама, як і всі інші, носила мене дев'ять місяців під своїм сердечком, оберігала, годувала, розмовляла зі мною. За це я їй дуже вдячна. А пізніше вже навчила, виростила мене і допомогла пізнати краще цей світ. І тому моя думка щодо мам така: неважливо, яка мама, її треба любити такою, яка вона є. І для кожної дитини її мама сама краща, і з цим нічого не зробиш. І тому важливо те, що мама дала вам своє тепло, виносила вас і народила. І я скажу, що кожна мама своїй дитині словом дала життя, і саме за це ми маємо бути їм вдячні. Моя мама для мене має дуже велике значення. Вона з дитинства вчить мене добру, поваги, сміливості, витривалості, дружбі і просто завжди є поряд зі мною, що для мене дуже важливо. У мене мама сама гарна, добра, мила, розумна, справедлива і сильна дівчина. Але мене моїй мамі дивує те, що вона завжди знає, де я, що я і як я. І тому це незрозуміле явище я, напевно, дізнаюсь тільки тоді, коли сама нею стану. Моя мама для мене – це ідеал жінки. Я коли виросту, хочу бути на неї схожа. Я вже кілька разів спостерігала і бачила те, що моє, те, що мама вже встигає поприбирати, зварити їсти, сходити на роботу, відпочити, мені приділити увагу, собою зайнятися, поговорити. І це все за один день. У мене мама найкраща в світі. Я нею пишаюся і дуже люблю, і хочу, щоб вона це ніколи не забувала, а знала, що я завжди з нею і в будь-якій ситуації підтримаю.